Під час апаратної наради, яка традиційно відбулася в понеділок, Микола Нога поцікавився у спеціалістів ситуацію з розповсюдженням нового штаму коронавірусу, який був виявлений минулого тижня на Сумщині.
двадцять четвертого саме в нашій області підтверджено захворюваності новим штамом. Цей штам домінує у Сполучених Штатах. У зв'язку з цим е, населенню треба пам'ятати, що м, вакцинацію ми маємо як засоб профілактики, і треба звернутися е, за вакцинацією до сімейних лікарів. Епідситуація у місті є контрольованою. Е, Стан захворюваності на гострі респіраторні інфекції е, не перевищує.
Загалом система охорони здоров'я в місті продовжує працювати в умовах підвищеної готовності, спрямованої на забезпечення надання медичної допомоги населенню при будь-яких обставинах.
На цьому тижні плануємо розпочати роботи по встановленню, по підготовці е, умов для встановлення потужного генератора, то, що нам виділила обласна адміністрація через від фонду О О Н мобілізаційного. Буде одно, ну, проект розроблятися, одночасно розпочнемо роботу, тому що ну, частина робіт нам вже відома по досвіду попереднього встановлення генератора. Також плануємо розпочати роботи декількох кабінетів дитячої лікарні для розширення можливості надання реабілітаційної допомоги. І чекаємо підписання пакета угоди від ен ес зе у.
Представники Організації Об'єднаних Націй тут були в нашому місті. І ну, дійсно вони говорять, раз ми зібрали кошти, раз ми купили таке обладнання, то постарайтесь побистріше його ввести в експлуатацію. Це перше, і, і це надзвичайно важливо. Але я хотів би, щоб після нашої з вами розмови на минулій неділі у, у нас в відділеннях було написано: військові приймаються поза черги, шана, увага. Що то ми повинні зробити? Ми повинні показати всі і кожен на своєму робочому місці, що ми першу, перш за все звертаємо увагу на військових і допомагаємо їм.
Структурні підрозділи Центру первинної медико-санітарної допомоги теж працюють без нарікань. Очільник центру Олександр Жук зауважив, що наразі в громаді амбулаторних хворих на коронавірус немає.
Щодо обстеження, надання медичної допомоги і обслуговування військових з усіма структурними підрозділами проведено.
Проведено, ну і десь повісьте такі якісь бумаги, де було б написано, щоб зайшов військовий, він розумів, що до його перше, першочергова увага. Це перше. І друге, ми видадимо на цій неділі, ви отримаєте електростанцію в кожний ФАП, робіть там пункти незламності. В кожному ФАПі буде електростанція. Не тільки в лікарнях, не тільки в поліклініках, в кожному ФАПі.
До речі, на минулому тижні третя амбулаторія вже отримала генератор в якості гуманітарної допомоги. Це стало можливим за сприянням заступниці директора Шосткинського краєзнавчого музею, громадської активістки Олени Чанцевої-Коваленко, повідомив пан Жук.